Кредитна історія – це все. Це просто повноцінна кредитка. Кожен рік ти отримуєш кешбек, нікому йому не показуйте, це ваша персональна інформація. Вам відмовили, не подавайтесь на кредитку Discover. Я можу користуватися хоч усіма грошима, ну там, не знаю, 200-300 баксів це мінімум. Тобто має лишатися чуть-чуть, потрібно постійно, постійно все перевіряти. Так як на траку я ще заробляв багато, з 3000 прямо на ваших очах на 7 тисяч підвищили. Привіт, друзі! На зв'язку Василь, канал про Америку. В цьому відео ми поговоримо про першу кредитку в США. Відео дуже корисне, тому що в Америці кредитна історія – це одне із найголовнішого. Тому дивіться до кінця. Поїхали! Друзі, чому взагалі записую це відео? Я, наприклад, здаю автомобілі в оренду і потім хлопцям допомагаю відкрити кредитку, цю, про яку ми будемо далі говорити, про кредитку Discover. І постійно кожному новій, новій людині я десь приділяю півгодини, годину, щоб це все розповісти, щоб зареєструватися, щоб отримати кредитку, потім її активувати, потім розповісти, як нею користуватися. Вирішив записати таке відео, щоб потім і своїм клієнтам скидувати, і вам буде корисно. Як взагалі відкрити кредитку Discover, бо ці самі такі головні питання, які там в анкеті запитують, і потім як нею правильно користуватися, як її активувати, такі, знаєте, самі найбазовіші питання. В кінці дам поради уже, як на майбутнє краще будувати свою кредитну історію. Взагалі, я вже раніше знімав таке велике обширне відео про кредитну історію, де з'явиться тут підсказка і буде посилання внизу під відео. Я там розповів просто про всі аспекти кредитної історії, що впливає, як її будувати і тому подібне. Обов'язково перегляньте це відео, бо зараз відео саме буде про кредитку Discover, як її правильно відкрити, як нею правильно користуватися. Навіщо потрібна кредитна історія в Америці? Кредитна історія – це все. Без кредитної історії ви не зможете там відкрити хороший провайдер, інтернет-провайдер, зняти квартиру хорошу без кредитної історії не зможете. Не зможете без кредитної історії взяти автомобіль в кредит, будинок в кредит не зможете взяти. Тобто кредитна історія, вона в усіх сферах американського життя. Навіть відкрити Мобільний телефон там з підпискою, зробити сім-карту для мобільного телефону, ви також не зможете без кредитної історії в багатьох випадках. Там, звичайно, ви зможете там, типу, ту, що ти наперед платиш. А є такі, це prepaid, postpaid, ну це відео не про це, ну загалом, повірте мені, кредитна історія <laughs> дуже важлива в США. Чому взагалі я розповідаю вам про цю кредитку Discover? Тому що це повноцінна кредитка. Це просто повноцінна кредитка. Дуже часто, коли ви тільки приїжджаєте в США, ви йдете в банк відкривати рахунок собі, вам напарюють так звану Secured Credit Card. Для мене це дно в порівнянні з кредиткою Discover. Тому що в Secured Credit Card ви маєте свої кошти внести, положити на той рахунок. Знаєте, всі, хто приїхав, в нього кожен долар на вагу золота. Тому не хочеться свої гроші віддавати, щоб вони були кредитними, правильно? І якщо ви там десь прогавите, невчасно зробите платіж чи ще щось, вам можуть ті гроші взагалі і не повернуть. Тобто, в порівнянні з кредиткою Discover, Secured Credit Card – це, ну, дно. Да, якби не було Discover, то Secured Credit Card – це був би вихід, але є Discover. Discover – це повноцінна кредитка. По-перше, в ній буде кешбек, там на всі покупки буде 1%, але на заправки, ресторани буде 2% кешбеку. Коли в Америку приїхав, працював на фермі, я не знав, що це таке кешбек, я про нього ніколи не чув на кредитках, а я 5 років жив без кредиток і, як виявляється, я втрачав гроші на тому, тому що кожен рік ти отримуєш кешбек, ну там, не знаю, 200-300 баксів це мінімум. І в цій кредитці Discover прикольно то, що за перший рік ви отримуєте кешбек, і він подвоюється. Я пам'ятаю, у мене було 160 баксів, я зробив кешбеку, і він просто подвоївся, я отримав 320 доларів зовсім нічого, зовсім ніде не переплачуючи, ніяких відсотків, нічого, просто користуючись правильно кредиткою. Як ви вважаєте, круто це чи ні? Напишіть свою думку в коментарях. Ну і ще головна перевага Discover, тому що її дають всім новоприбулим. Всі, хто там орендує автомобіль у мене, всі мої знайомі, хто приїхали тільки в Америку недавно, всі відкривали цю кредитку. І якщо ви зробите все правильно, як ми будемо далі говорити, вам дадуть кредитку на 2000 доларів. Да, наперед скажу, діє реферальна ссылка. Якщо ви перейдете по ссылці внизу під відео, зареєструєтесь, зробите все те, як ми будемо в цьому відео говорити. При активації картки ви отримуєте 100 доларів на ваш рахунок як бонус. Тому, якщо вам потрібна буде ця кредитка, переходьте саме по ссылці внизу під відео. Далі ми будемо говорити, як заповнити анкету, як її активувати і про все інше. Поїхали далі.
Друзі, що потрібно мати, щоб відкрити кредитку Discover? Має бути Social Security Number. Це саме найголовніше, що потрібно для того, щоб відкрити кредитку. Без Social Security ви не зможете її відкрити. І потрібен, ну, звичайно, адреса в США, куди прийде фізично на поштовий ящик, прийде ваша кредитка. Тобто вам потрібно мати Social Security адресу. Ну, бажано мати роботу, але, ну, типу, не всі її можуть знайти так швидко. Можна там написати, що ви самозайнятий. Ну, про це ми говоримо далі. Отож, переходьте по моїй ссилці внизу під відео, потім натискайте Continue, потім вводите zip-код вашої адреси в США, останні 4 цифри вашого Social Security, дату народження, спочатку місяць, число, потім рік. Потім далі ви обираєте дизайн картки, хтось хоче з пальмами, хтось срібно. Ось вибрали дизайн картки, потім пишете своє ім'я, так як у вашому закордонному паспорті. Потім вас запитують middle name, але в більшості українців його немає. Це не по батькові, це саме middle name, у нас його немає. Воно більше для європейців або американців. Потім ми пишемо прізвище, як у вашому закордонному паспорті, адресу в США. Тут запитує, чи це ваша поштова адреса, ви ставите галочку Yes, так, це моя поштова адреса. Знову ж таки, потім вводите дату народження, спочатку місяць, число, рік. Трошки заплутано, не так, як в Україні. Спочатку треба вводити місяць. Потім пишете Social Security номер повністю. Нікому йому не показуйте, це ваша персональна інформація. Потім далі вибираєте, що ви non a US citizen, що ви не громадянин США. Вибираєте громадянство України потім, ну, України, тому що, ну, я по-українськи говорю, віщаю, да, і мене тільки українці розуміють українську мову. Ну, хіба що у нас є один підписник з Москви, він нас дивиться, він проукраїнський, і ми йому дуже дякуємо за це. Потім вибирайте свій статус. Якщо у вас вже є якась постійна робота, то пишіть так, як там ви де працюєте по-правильному. Якщо у вас вдруг немає постійної роботи, ну, ви можете написати, що ви self-employed, тому що ви обов'язково знайдете роботу в Америці, без роботи, ну, ніхто не виживе тут. Ось, тому ви пишете self-employed. Це як я своїм хлопцям рекомендую, які орендують в мене автомобілі. Вони працюють на доставках їжі, і ми писали так: self-employed, далі обираєте transportation. Вони працюють в перевозках, transportation. Можете зробити те саме. Потім далі вкладка буде запитує найвищий рівень вашої освіти. Якщо ви школу закінчили, пишіть high school. Якщо бакалавра отримали, пишіть bachelor degree. Магістра, пишіть відповідно магістра. Обирайте. Потім вас запитує вартість оренди, яку ви платите за оренду житла в місяць. Відверто скажу, чим менше ви напишете, тим краще буде для кредитної історії, ну, для кредитного ліміту. Ну, взагалі, стандартно дають всім на 2000 доларів. Тобто Пишіть там десь 400-500 доларів, що ви платите. Навіть якщо ви знімаєте квартиру за 2000, ну, типу, ніхто цього перевіряти не буде. Чим менше ви напишете, тим буде краще. Потім yearly income, там ставите галочку yearly income. Пишіть там 71-72 тисячі доларів. Можете писати менше, ну не бажано, ніж 65, бо потім дадуть кредитку на тисячу. Пишіть 70-73 тисячі доларів в рік. Якщо ви на траку будете працювати, пишіть там 103, 104, ну не пишіть там рівними цифрами там 100 тисяч. Далі, друзі, запитує питання, чи є у вас банківський рахунок. Ви пишіть, що є. Зазвичай це checking, ви обираєте checking. Навіть якщо у вас його немає на даний момент, вам його обов'язково потрібно буде зробити для того, щоб потім погашати кредитку Discover, бо її саме погашати потрібно через ваш checking account. Там дуже просто, там вкладка Payments внизу, десь там в програмі, там буде додати ваш банківський аккаунт, Add a bank account. І тоді ви можете туди додати ваш checking account. Потім ви записуєте ваш емейл, ваш номер телефону, не спішіть, перевірте декілька разів, щоб не допустити помилки, тому що це якби важлива аплікація. Потім скролите вниз, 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 потім натискаєте там галочку, що ви з усім підтверджуєтесь, потім Submit. Чекайте, не закривайте програму, не закривайте веб-сайт, не закривайте ваш телефон, не згортайте нічого, щоб дочекатись відповіді. Ну і зазвичай відповідь така: туду-туду-туду, congratulations, ваш кредитний ліміт на 2000, вітаю! Уху! Все, ви отримали свою першу кредитку, так сказати, перший етап побудови вашого життя в США, бо все тут зав'язано на цій кредитній історії. Друзі, якщо ви оце так вели все правильно, у вас буде кредитка на 2000, тому що я зустрічав підписників навіть вживу, що вони казали, переходили по ссылці, все робили правильно, їм потім давали кредитку, потім щось відмовляли. Просто десь один крок не вліво-вправо, і вам уже можуть не дати кредитку. І кредитку можуть не дати тоді, якщо ви вже десь пробували якусь кредитку отримати і вам відмовили, не подавайтесь на кредитку Discover. Ждіть 3-5 місяців, чим довше, тим краще, мінімум 5, да, 5-6 місяців чекайте, потім ви можете податись на кредитку. Далі, що по процедурі, через десь 3-7 днів, в залежності в якій частині Америки ви живете, вам прийде фізична картка. Для того, щоб її активувати, потрібно скачати додаток Discover, встановити його на телефон, ввести номер кредитки, яка вам прийшла в додаток ваш, ввести 4 останні цифри вашого Social Security Number, придумати логін і пароль, і вуаля, ваша картка готова до використання. Ту-ду-ду-ту-ду. Далі ви можете вже отримати потім бонус 100 баксів через те, що ви перейшли по моїй ссылці внизу під відео. Потім ви нею можете користуватися. Далі поговоримо, як нею користуватися.
Друзі, як користуватись правильно кредиткою Discover? Тут дуже все просто. Є звітний період, від нього відштовхуємося. Ось дивіться на моєму прикладі, у мене заборгованість зараз $80, і звітний період у мене 4 кожного місяця 4 числа. Я можу користуватися хоч усіма грошима на протязі місяця, но я зробив таку для себе схему, що за тиждень до того, як у мене є звітний період до 4 числа, я десь 27-го погашаю свою кредитку так, що в мене лишалося не більше 10% заборгованості. Якщо в мене 3000 баксів кредитного ліміту, я, наприклад, використав її там на 2500, то я погашаю так, щоб лишилося $300 заборгованості. Тобто я погашаю на 2200, лишається 300 баксів заборгованості. Чому за тиждень? Тому що дуже часто транзакції pending. І вони там проходять декілька днів, попадаєш на вихідні, ще щось, ще щось. І щоб не було такого, що ти наче заплатив, але воно ще не зарахувалося, і на четверте число в тебе мінус 2500 баксів. А це великий мінус. Якщо у вас буде таке використання кредитки, то ваш кредитний score там на 10-15 поінтів піде вниз. Чому потрібно лишати 10% заборгованості? Для того, щоб кредитне бюро бачило, що ви користуєтеся кредитними грошима. Якщо ви просто будете все в ноль погашати, то якби у вас ніяка кредитна історія рости не буде, бо ви не використовуєте нічого, у вас не лишається якийсь залишок, який ви маєте повернути. Тобто має лишатися чуть-чуть. І так в мене там, наприклад, 6 кредиток, я на кожній чуть-чуть кожного місяця лишаю. Ось це потрібно постійно, постійно все перевіряти. Друзі, розібралися, як користуватися цією кредиткою. Давайте на кінець дам поради. Порада така: постійно заходьте в програму і перевіряйте, щоб ви не провтикали з цим платежем. Також можна налаштувати автоплатіж цій кредитки. Там поклацайте в менюхах, побачите, там є autopay. Ось, можете виставити autopay. Але я постійно на кожну кредитку, у мене хоч autopay стоять, і я постійно заходжу і перевіряю. Тобто перевіряйте, перевіряйте, тому що я, коли тільки її відкрив, допускав помилки, оце я з цим pending ом не розібрався. Зараз я зрозумів, що треба погашати десь за тиждень. І в мене таке було, що я десь там воно в pending у було, потім на звітний період такий велика заборгованість була, і в мене credit score там на 5, на 10 падав. Ну, типу, це не є good. А, друзі, прикольна штука, я вже про неї забувся, тому що багато кредиток і все в голові не тримається. Прямо зараз перед вами ми заходимо в мою кредитку і робимо підвищення кредитного ліміту. Робіть це кожних півроку. Навіщо це робить? Тому що кредитне бюро буде бачити, що банк довіряє вам більше коштів, у вас збільшиться кількість кредитних коштів, і це також позитивно впливає на ріст вашого кредитного скору, на ріст вашої кредитної історії. Да, друзі, заходимо ось заходимо в свій додаток, заходимо, там внизу панелька є, заходимо в сервіс, потім посередині там є Credit Line Increase, заходимо туди.
Пишемо ваш річний дохід. Це вже через 5-6 місяців після того, як ви нею користувалися. Від того моменту, як ви її відкрили, десь через 6 місяців. Записуйте свій дохід. Я в даному випадку записав 103 тисячі, так як на траку я ще заробляв багато, на таксі не так багато. Monthly свій payment. Взагалі ми платимо за квартиру майже 1200 баксів. Але можна так зробити, тому що я з дружиною живу, я типу поділив це майже напополам. Тобто ви можете також те саме зробити, що у вас там п'ятеро живе в сім'ї, можете на 5 поділити і туди записати. Чим менший payment за квартиру і чим більший дохід, тим краще буде. І вуаля! Дивіться, що трапилось. Мені із 3 тисяч прямо на ваших очах на 7 тисяч підвищили. Так що робіть це кожних півроку, і тоді у вас буде збільшуватися ваша кредитна історія рости, кредитний score буде збільшуватися. Друзі, також ви відкрили собі кредитку Discover. Наступні 5-6 місяців не відкривайте ніякі інші кредитки. У мене таке було, що я відкрив кредитку Discover, потім відкрив Apple Card, і потім я пробував наступні відкрити кредитки, через місяць-два мені давали відмову. Я також псував цим свою кредитну історію. Тобто учіться не на своїх помилках, а на чужих. <laughs> Відкривайте наступну кредитку десь через 5-6 місяців. Не спішіть, все step by step. Відкрили Discover, через 5-6 місяців відкрили наступну кредитку. Потім через 5-6 місяців ще одну відкрили наступну. Да, друзі, ви можете піти до дилера, купити собі автомобіль в кредит. Беріть недорогий автомобіль, там в районі 10 тисяч доларів, для того, щоб просто його виплатити за рік і щоб у вас це відобразилось на вашій кредитній історії. Потім вам банки будуть довіряти набагато більші суми, і ви навіть легше зможете потім в майбутньому будинок взяти в кредит. Да, друзі, отож такий висновочок. Візьміть автомобіль в кредит у дилера, там можете великий down payment заплатити. Головне, щоб він був недорогий, ви там будете величезні відсотки платити, але якщо ви за рік виплатите його, то ви там переплатите, ну, 500-600 доларів. А це ну, фігня в порівнянні того, що у вас просто буде це в кредитній історії, і у вас кредитний рейтинг, ваш кредитний score виросте. А також в цій програмі можна на головній сторінці вниз проскролити, там буде таке, типу FICO score. Ви можете прямо в цій кредитці перевіряти свій кредитний рейтинг, свою кредитну історію. І ще така поправка, ця кредитка Discover, вона діє в основному тільки в Америці. Може, там в декількох ще країнах світу її там потрошку пробують вести, бо це прям своя окрема платіжна система. Є Visa, є MasterCard, а це Discover, це кредитка і прям своя їхня окрема платіжна система. Коли я її відкривав, думав, о, це, напевно, погано, але реально, типу, ну, я вже живу 7 років в Америці, і я нею, типу, не користуюсь в других країнах. Та й зараз виїхати, якби по TPS То не особо можна. Но перед війною, як ми з дружиною в Таїланді були, ми користувалися кредиткою Discover. В Таїланді ми нею оплачували якісь продукти чи сервіси, не пам'ятаю. Да, щоб ви розуміли, що ця кредитка, вона в основному тільки для США. І я, наприклад, не шкодую, я користуюсь нею там вже 4 роки чи що, чи може більше. Моя особиста порада: прикольна кредитка, тому що є кешбек, є якийсь бонус на початку. Ну і нічого, що нею тільки можна в США користуватися. Я не бачу в цьому якоїсь там проблеми. Друзі, дякую за вашу увагу, що ви додивились це відео до цього моменту. Що подобалось, не сподобалось, напишіть своє враження в коментарях. Запитуйте, не соромтесь, будемо старатися відповідати на ваші питання. Потрібна кредитка, переходьте по ссилці внизу під відео. Ось вам ціла інструкція була, як нею користуватися, як її активувати, як подати заявку, повністю розжували від А до Я. Раніше, там, коли я відкривав років 4 назад, було там ще щось: сфоткай свого паспорта, сфоткай візу, сфоткай social. Ну, зараз цього всього немає. Ось це простіше. Так що покористуйтесь рік, отримуйте кешбек, половину кешбеку на ЗСУ. Не говоріть, що там це все розкрадається, це все відмазки. Давайте своїм близьким, родичам, друзям, які в ЗСУ, ви їм точно будете довіряти. Підтримуємо українців. Все, всіх обняв, всім добра, слава Україні!